З середини листопада Одещина допомагає з транспортуванням та поселенням евакуйованих з сектору Газа українським громадянам. За цей час до області прибули 74 особи. Наразі в Одесі розміщено 19 громадян України з сектору Гази. Тетяна Закус з 2009 року проживала разом з чоловіком та дітьми на півночі сектору Гази. Жінка згадує перший день чергового загострення конфлікту.
Тогда было обычное утро, субботнее, это первый день недели там. Вот. Собирались дети в школу, вот, и уже практически стояли в дверях, чтобы выходить в школу, и начались обстрелы. Вот. За один раз, наверное, вылетело, ну, 2000 ракет, наверное. Вот, это был огромный гул, все небо в ракетах, потом железный купол сбивает эти ракеты прямо над нашими домами. Вот. Это все взрывается. Вот. И потом пришли первые сообщения о том, что боевики Хамас зашли на территорию Израиля.
Так само неочікувано розпочався ранок і в іншій українсько-арабській родині.
Я собиралась на работу, это была суббота, по субботам я дежурю. Вот, я собиралась на работу, старшая дочь собиралась, две собирались в школу, они уже почти стояли возле двери. Мы практически уже собрались выходить. Ну, вот так все началось.
Через деякий час жінки прийняли рішення евакуюватися до більш безпечних місць. І хоча це зробити досить важко, жінкам з дітьми вдалося виїхати до Молдови, а потім і повернутися в Україну. Їхні чоловіки залишилися вдома. В Одесі переселенкам надали безкоштовне житло, забезпечили первинними побутовими потребами, харчуванням, санітарно-гігієнічними наборами, одягом, взуттям.
Самі це речі. Речі, бо вони приїхали майже, ну, там тепло, і вони приїхали, ну, з речами було трошки у них питання. А так все інше, то, ну що, харчі ми тут, ну, надали, що у нас не було, довезли. Ну, а саме-саме це були речі, тому що люди приїхали майже роздіті.
Нас здесь приняли, нас обеспечили продуктами, вот, одеяло нам привезли, принесли, вот, комнату дали, вплоть даже до моющих средств, до зубной пасты, все нам дали, все выделили. Вот, и директор приюта, он нам во всем содействует, помогает. Спасибо ему огромное.
Наразі переселенці забезпечені усім необхідним. Їм продовжують допомагати з оформленням документів. Більше про долю українських жінок, яким довелося тікати від війни в країну, де також йде війна, дивіться в наступних випусках.